Рідненькі, покажу сьогодні дуже прикольний, дуже смачний рецептик цікавих та, не сильно звичайних мідій. Він цікавий тим, що він сирний, вершковий, із шпінатом, із чорним перцем. Дуже прикольний, дуже смачний. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо ви не підписані. Підтримайте, будь ласка, український контент. А я швиденько покажу та розкажу, що потрібно для цього геніального божественного рецептика. Поїхали! Перше, що я роблю, це потрібно мені подрібнити часник. Сьогодні багато в мене мідій, тому потрібно і часничку багато. Можна це все пропустити через прес для часнику, чеснокодавку якусь. Але мені подобається крашити ножем в труху все це. Потрібно дуже-дуже дрібненько порізати, тому не бійтеся, менше ніж потрібно у вас не вийде. Часник в якусь ємність відправляю. Наступним кроком потрібно трішечки подрібнити сир. Це не обов'язково, але він буде краще розходитися тоді на пательні. Тому можна якось з якимось середнім там маленьким кубиком. Немає різниці, якої він буде форми. Як вам подобається, можете закинути цілі шматки плавленого сиру, але краще, набагато краще буде його все ж таки подрібнити. Наступним кроком потрібно також подрібнити декілька жмень шпінату. Дивіться, його не потрібно дуже сильно якось дрібнити, але щоб він і не був просто листям, не залишався. Тому десь ось якось так. Листочок рази на 4-5 розрізати і буде те, що потрібно. Дуже дякую за підписку, дуже дякую за коменти та підтримку українського контенту в цілому. Це дуже допомагає просуванню відео. Якщо ви залишаєте коменти під відосами, можете що завгодно написати, щоб ви поклали, щоб ви не клали, чи подобається вам цей формат відео, подобається вам чи не подобається моя українська, ви можете все це написати в коментах, і це вже буде дуже великою підтримкою для цього каналу. На розігріту велику пательню закидую десь приблизно 50 грамів вершкового масла та дуже-дуже гарно розігріваю, щоб воно розтануло буквально хвилинку. Тільки масло розігрілося, закидаємо часник, не втрачаючи жодного шматочку. Трошечки-трошечки обжарюємо. Потрібно дати колір невеличкий часнику. Це буквально 1,5 хвилинки. І в мене не самий великий вогонь, в мене електрична плита, тому десь на п'ятірку, щоб не горіло, не підгорало. Як тільки часник почав так дуже гарно пахнути, це означає, що він почав віддавати свій смак маслу. Тому я одразу закидаю мідії.
Вони вже відварені в мене, тому що в магазині не вийшло знайти свіжі мідії, свіженькі якісь. Я думаю, що в продажу їх майже немає, це потрібно шукати якісь спеціалізовані магазини з морепродуктами. Я купував все в найближчому супермаркеті. Ви також, я думаю, знайдете тільки відварені вже. Це невелика проблема, їх менше готувати. Значить, буквально одну хвилинку припускаю мідії разом із чесноком, щоб вони насичилися смаком масла вершкового та чесничку. Через хвилинку всередині роблю такий невеличкий, якби, отвір, галявинку та додаю плавлений сир. Він дуже прикольно поєднується із мідіями. Потрібно, щоб він також трішечки почав розходитись, розтанув. Це ще може хвилинка-півтори. Сир вже трохи почав розходитись, я його змішую з мідіями та додаю ще 100 мл жирних 20% вершків. От. Вони зараз прогріються, почнуть змішуватись смаки в них, і чеснику, і сиру, і мідій. Тому що мідії також дали свій сік, от, і це дуже прикольно. Ще буквально хвилиночки 4-5 до закипання вершків. Як тільки все почало закипати, пройшло там десь півтори хвилинки, додаю чорний перець, дуже гарно перемішую, щоб була така остринка прикольна, дуже цікава. Чорний перець із всякими вершковими соусами дуже гарно сочетається, як сказати українською. Якщо знаєте, як сказати українською слово сочетається, напишіть, будь ласка, в коментах. Додаю шпінат. В принципі, ось вже і готова ця страва. До любого гарніру, до картоплі, до рису можна, до чого завгодно. Я думаю, це ідеальна, просто ідеальна, дуже смачна та цікава страва вийшла.